Восьма сорок – кінцева зупинка тридцять дев'ятої маршрутки, яка до сьогоднішнього дня їздила за маршрутом Волинської дивізії «Ювілейний». першого грудня цей транспорт замінили на шостий автобус. Відповідне рішення про заміну маршруток за номером тридцять дев'ять та сорок дев'ять на автобуси шість та чотири відповідно вчора під час брифінгу повідомив директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима. Зі слів пасажира шостого автобусного маршруту Ізама Гофмана, сьогодні він чекав на громадський транспорт довше, ніж зазвичай.
Трошки довго треба чекати на зупинці, бо маршрутки йшли скоріше, а автобуси трошки пізніше. Але комфортніше і зручніше. І просто, що маршрут не заїжджає на комбінат, він має їхати тою стороною і виїжджати, так само їхати. Він не поїхав, він поїхав на перекресток. Ну, можливо, вони ще не знають маршрут.
Так. Є затримки, бо в центрі пробки. І он, я в дев'ять звідси маю відправлятися, дванадцять хвилин вже затримка. Перший маршрут, ознакомлюємося, ще, ще люди з цим навіть не ознакомлені, теж деякі. Всі в шоці перший день. Перший день виїхали автобуси, де і люди ще не орієнтуються. Але довольні тим, що просторо в автобусі.
п'ятдесятирічний Геннадій Броч розповідає, на роботу він добирається різним транспортом. До сьогодні їздив, зокрема, й тридцять дев'ятою маршруткою.
Я довго не чекав, я зразу, вона приїхала, я сів, поїхав. Дуже хороша маршрутка. Уютна така, не то, що ті жовті маршрутки, які вони були в цьому Рівному. І таких треба побільше маршруток, щоб було, щоб замінити всі ці жовті маршрутки.
Шостий маршрут не відрізнятиметься від тридцять дев'ятого, а автобуси за четвертим маршрутом прямуватимуть до Луцького кільця, повідомив Руслан Гудима. Всього за шостим маршрутом курсуватиме вісім автобусів, а за четвертим – дванадцять. За його словами, великогабаритні автобуси вміщатимуть понад сотню пасажирів. Крім того, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року оплату проїзду пільгових категорій фінансувати з міського бюджету не будуть. Натомість ці витрати візьме на себе перевізник, зазначив Руслан Гудима. Вартість проїзду для пасажирів не змінилася, вона сягає дванадцять гривень. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.